У гості до учнів дитячої студії телебачення «Разом» Полтавської обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» завітала надзвичайно цікава людина – Галина Бахова, художниця-аматор, яка змогла за декілька років творчості поєднати навколо себе чимало учнів-однодумців. Надзвичайно захоплююча справа – малювання пастелями. І саме це захоплення стало свого часу для художниці рятівним, адже ця арт-терапія допомогла Галині Михайлівні подолати скрутні життєві негаразди.
Я до сорока восьми років не малювала зовсім і не розуміла навіть, як це малювати. Треба пробувати, треба не боятися. В кожній людині закладено дуже багато здібностей, але ми ограничуємо себе самі. Треба не боятися, треба малювати, бо це ваше вираження і немає вірно чи невірно. Беріть, малюйте. І якщо намалюєте дві тисячі картин, як я, будете малювати також.
Сьогодні художниця завдяки своїй арт-терапії допомагає кожному, хто звертається до неї. Адже головне, чому вона вчить, це розуміння, що з будь-якої життєвої ситуації обов'язково можна знайти вихід.
Скажіть, будь ласка, а чому саме пастель?
Тому що вона дуже цікава в роботі, вона дуже піддатлива, вона дуже легка, вона дуже емоційна, сама пастель. І ти малюєш, і ти не розумієш, що в... по завершенню ця картина буде представляти. Я ніколи не бачу картину в голові, мої руки просто малюють.
І руки самі, у захоплюючих рухах, тримаючи ніжні та тендітні пастелі, здатні створити неперевершені квіти. Ці ж самі руки художниці дарують крила казковим птахам. А мудрість та досвід Галини Бахової допоможуть і дорослій людині, і дитині повірити у власні сили, аби м'які кольорові пастелі подарували надію усім небайдужим долоням. Своєрідний майстер-клас, який влаштувала художниця для юних ведучих та кореспондентів телерадіокомпанії «Лтава», перетворився на насичене і незабутнє спілкування, в якому кожна дитина змогла створити свій неповторний малюнок. А точніше, кожному юному художнику в цей день вдалося не просто намалювати, але й передати і залишити свій настрій барвистим відбитком на папері. Тож, якщо ви у розпачі, якщо кольорові фарби вашого життя затягнуто сірими хмарами смутку, згадайте Галину Бахову, її уроки арт-терапії. І, можливо, ви теж прикрасите не лише своє життя впевненими барвами доброго настрою.